Всім привіт! З вами торгова мережа «Zavod Parketu та дверей». Сьогодні ми знаходимося на одному з наших магазинів, який знаходиться на Городоцькій сто сімдесят чотири. І сьогодні ми вам розкажемо про інженерну дошку та її переваги. Інженерна дошка – це багатошарова конструкція, де верхній шар складається з цінних порід дерева, а основу складає багатошарова вологостійка фанера. Фанера в даній конструкції – це тонкі шари з березового шпону. Зазвичай це сім-вісім шарів, які розташовані перпендикулярно один до одного. Декоративний шар інженерної дошки – це зріз цінних порід дерева. Поверхня інженерної дошки має бути стійка до стирання, ударів та механічних пошкоджень. Саме тому поверхня інженерної дошки виготовляється з твердих порід дерева, таких як дуб чи ясень. Зверху покриття покривається лаком або маслом. В даному випадку взірці покриті ультрафіолетовим лаком. Також для підкреслення текстури підлогового покриття використовують такий вид обробки, як брашування, як, наприклад, на даному взірці, або копчення. Також є різні сорти дошки – Select, Rustic та Natur. Зараз ми детальніше розповімо вам про них. Дана дошка сорту Select характеризується рівномірним малюнком та однорідним кольором. Не допускаються сучки, ідеально підходить для класичних інтер'єрів. Дана позиція дошка сорту Natur характеризується різноманітним малюнком та колірними перепадами. Також можливі сучки невеликого діаметру. Наступна позиція дошка сорту Rustic. Характеризується наявністю сучків та заболоні, різких колірних перепадів. Такі особливості дошки роблять її особливою, ідеально підходить для стилю кантрі. В торговій мережі «Zavod Parketu та дверей» ви знайдете широкий асортимент інженерної дошки за доступною ціною та високою по якості. А в наступному відео ми поговоримо про переваги інженерної дошки та тип укладання.